Після обстрілу аеродрому я пішов в воєнкомат. Вони з нами воюють не рік, не два, не три, а вже третє століття. Бо, на жаль, на війні машини йдуть не швидше, ніж шкарпетки. Нас спасала наша єдність, якої, на жаль, зараз вже немає. Не було кому витягувати, бо ж три, три кілометри сунути такого, як я, неходового хлопця, дуже важко. Просто одна сплошна гидота, що такі є люди, яких ми захищаємо. Складно це все, це треба шукати десь мотивацію якусь для людей, щось думати. Я стільки років і так сидів тихенько, нічого не робив. Можливо, це якийсь шанс щось змінити, щось більш активніше просувати.
Олександр Мельник – ветеран російсько-української війни. Із початком повномасштабного вторгнення пішов до війська добровольцем, воював у складі сотої окремої бригади територіальної оборони. У травні дві тисячі двадцять третього року втратив обидві ноги внаслідок поранення під час боїв на Донеччині.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, взагалі, коли військова справа прийшла у ваше життя?
В дві тисячі вісімнадцятому році я пішов на контракт. Тут у нас на Луцькому аеродромі стояв підрозділ від Рівненського батальйону ер те ве, а потім вже став наш, ну, Луцький батальйон ер те вешний. Це радіотехнічні війська, які спостерігають за небом і попереджають про небезпеку. З вісімнадцятого по двадцять перший рік я був на контракті. З тридцяти шести місяців, що я служив на контракті, двадцять два місяці я провів в зоні АТО ООС.
Угу.
От, там в Донецькій, Луганській області ми там дивилися за небом.
Знаєте, дві тисячі вісімнадцятий рік – це був такий доволі суперечливий час, тому що а, багато військових, от яких я, наприклад, знаю, у той час навпаки з війська йшли. А ви туди тільки долучилися.
Е, да, е,
Чому прийняли таке рішення?
я давно хотів, але бачите, я сам виховую сина, і син був ще маленький, і я не міг, не мав нікого залишити. Е, тому вже як він підріс, я пішов на контракт, бо давно вже це пропонували, тим більше, що, ну, вдома, считай, в Луцьку, хоча реально я вдома був, може, за тих тридцять шість місяців, може, місяці чотири тільки вдома був. Бо то учебка була три місяці, потім в зоні ООС двадцять два місяці провів, ну, ну, періодично заїжджаючи туди. Так що вдома практично не був. Рішення прийнято, що хтось должен захищати Україну, вона у нас єдина. Ну, я там не розумію таке велике поняття України. Для мене захищати – це значить місто Луцьк, своїх е, рідних, е, тих, хто не може піти служити по якимось причинам, е, тих, кого кохаєш, тих захищаєш. Е, і, і вже я в двадцять другому році звільнився, вже вирішив їхати за кордон на заробітки, але ну, от кацапи не дали, і після обстрілу аеродрому я пішов в воєнкомат, ну і пішов в нашу ТРОшку, бо я планував, в принципі, туди йти на контракт, який це, як в резерві. От, пішов в нашу ТРОшку, от, і вже з двадцять четвертого числа, і ми вже тут бігали по блокпостах. Ну, потім вже були в Волинській області на кордоні сиділи, а потім попали під Бахмут.
Тоді участь в АТО ООС, що вона вам дала і як вона вас змінила?
В принципі, я за це життя був, може, трошки більше патріотичний став, а змінила, ну, став по-іншому на, на деякі речі дивитися.
Угу. Коли вже прийшло повномасштабне вторгнення у ваше життя, так, чи стояло у вас питання, оце, типу, йти не йти, чи ви були однозначні і категоричні?
А, ні, в мене такого питання не було йти, не йти. Я пішов, тому що, е, як там, е, я, ну, таки патріотично налаштована людина, я прекрасно знаю, що таке кацапи. Вони з нами воюють не рік, не два, не три, а вже третє століття. З нами воюють. В мене дід по маминій лінії був в УПА, він все время казав, що гірше кацапа нічого немає. А тим більше комуністичного кацапа, це взагалі зло. Це навіть не людина, це пошесть, хвороба, яка знищує світ, всесвіт, все, все, що може знищити. До чого дотягується, тому що ну, в них в понятті нема такого, що щось розвивати, якийсь духовний розвиток. В них тільки поняття все ж знищити, загарбати і, і це, і жити за цей рахунок.
Уже в двадцять другому році ваш бойовий шлях почався у сотій бригаді, тоді ще Т Р О.
По суті, ТРОшні, да.
Власне, від того часу, коли вони ще стояли у нас на Волині, так, захищали наші рубежі, так, і як далі змінювався ваш шлях, на яких напрямках ви були, власне, які функції виконували?
Е, ну, ми спочатку були тут, стояли на блокпостах, потім охороняли міст біля приборзавода. Ну, наші функції міняли, потім авіазавод охороняли, а вже потім вирішили, що це, ну, займеться інші, а ми пішли під кордон і були в різних місцях Волинської області, і стояли в п'ятсот, були в нас такі позиції, що ми стояли п'ятсот метрів від кордону білоруського, і часто білоруси робили провокації.
Справді?
Да, під'їжджав Б Т Р під самий кордон, розвертав башню вдоль кордону і стріляв з кулемета вверх. І вроді би не, не по нас, а хто там, ну, такий зляканий, міг дати відповідь і сказав білорусам, от дивіться, українці стріляють. Вже в зимою двадцять третього нас кинули під Бахмут, і іменно наш батальйон Луцький пішов сам віддільно, ну, типу, як на підсилення під Бахмут. І вже от, починаючи з зими до травня місяця, коли мене поранили, то ми були постійно під Бахмутом. І в нас було все время бойові дії, що на позиції на нулі стояв, що ми були в Часом Яру, там пару кілометрів від позиції, все время нас обстрілювали. Наприклад, дві контузії я отримав, я був в Часом Яру, вроді би як ми відпочивали. Одна, один був приход, як ми сиділи в хаті, я збирався йти в туалет, сварився з дівчиною, яка мені подобалась по телефону в інтернеті. Думаю, ну що я зараз напишу, що вона така нехороша. І тут чую луп, і вже приходжу, туалета немає. Його знесло. Мін.
Виходить, дівчина, яка вам подобалася, але е, трошечки себе некоректно вела, цим і врятувала вас.
Да, да, бо весь туалет був просто пробитий осколками. А другий раз, навіть от ми розбирали машину на запчастини, тому що треба свої лагодити. Бо, на жаль, на війні машини йдуть не швидше, ніж шкарпетки. От, то десь нас засікли і прийшла міна, то я, наприклад, три дні нічого не чув. Але У нас контузія не рахується за поранення. Мені написали, піди в аптеці, купи таблетки, і ми ходили на, на позиції в такому стані. І, на, і, і з нас спасала наша єдність, якої, на жаль, зараз вже немає. Тому що багато стало, що замучились від війни, сидячи на, на диванах, не будучи на нулі. Багато хто із тих хлопців, що на нулі замучився, психологічно став. А тут я був на посаді стрільця, був кулеметником, там вчився на гранатометі стріляти, коротше, універсальний солдат.
Угу.
Ходили там, як і в обороні, так і в штурмі мали ходити. Ми, але ми ТРО, в нас там потужної техніки не було, ні танків, нічого. Саме сильніше це був міномет і пару мін.
Угу.
І то не в нас, а в взводі вогневої підтримки. В нас саме сильніше, якщо брати по штату, то тільки це ер пе ка, ручний кулемет. Бо то що то нам привезли ці ем ге, як, наприклад, був ем ге три в нас, чи, чи чеські кулемети, то це нам як привезли волонтери, подарували. А потім вже в нас були трофейні кулемети, багато чого вже трофейного.
Як отримали, власне, ви поранення? Що це був за день?
Ми стояли тоді, наша була позиція, називалась «Маяк», це було це північніше Бахмута, Берховське водосховище, саме велике водосховище під Бахмутом. Там дуже потужна була велика посадка, яку ніяк не могли наші хлопці взяти штурмом. Дуже багато було штурмів, багато було втрат, і не могли взяти, бо там ну, дуже вони окопалися сильно. І ми там стояли, щоб в случаї атаки ми їх мали стримувати. І там ми висаджувалися швиденько з машин, і десь боєкомплект, запас їжі ми три з половиною кілометри тягнули на собі до позиції. Враховуючи, що там йти було дуже важко, ліс був, посадки ці були перебиті, там перехрещені, куча трупів, куча вирв, куча боєприпасів, яка валялася, нас і накрила. І від наших позицій теж метрів десять були. Дуже довго не, не могли зв'язатися по рації, бо це ми в яру були. Потім не було кому витягувати, бо ж три, три кілометри сунути такого, як я, неходового хлопця, дуже важко. А потім якось хлопці висунули нас, довго їхали, десь годин п'ять вибиралися, поки до стабпункту добралися. А в Дружківці цю відрізали, вирішили, що так треба.
Ага, тобто ще після поранення одразу у вас одна кінцівка була при вас, мається на увазі, так, а вже на стабілізаційному пункті?
Да. Ні, на стабілізаційний пункт вони тільки зробили тампонаду, вже в Дружківці в госпіталі відрізали. Ну там тільки любиться відрізати. Я вже очнувся, я вже в Дніпрі, і вже зрозумів, що вже без двох ніг. А ще не міг добре сообразити, бо дуже був в поганому стані, то ще ще в Києві в реанімації сім днів пролежав. І було саме обідно, що в Києві в реанімації лежав, а рядом через пару ліжок лежав, якого теж спасали, лікували такими гарними, ну, типу, ліками. У нас, да, в гарній реанімації. Було дуже обідно, тому що я спілкувався з хлопцями, які прибули з полону, так, таким нашим умовам ніхто не представляв. Хлопці просто чудом виживали.
Та наші хлопці взагалі повертаються, ну, на ці фото страшно дивитися.
Ну, чудом виживали. От я е, був, е, поїхав е, вже в Львові, після Львова їхали в Трускавець, нас переводили, і їхав з швидкій допомозі з хлопцем, який був в полоні, поранений. І він розказував, що йому просто повезло, що він такий живучий, а другого хлопця, наприклад, е, особливо саме гірше, це навіть не кацапи, а наші так звані співвітчизники з Лугандонії, які облили хлопця бензином, їм щось не сподобалось, і спалили живцем.
Що для вас було цією ниточкою, так, типу жити далі, продовжувати і в такому амплуа?
Родина, впертість мого характеру, ота навіть вредна дівчина.
А донині своїм характером дає вам жару і...
О. Ну, там, там у нас такі інтернет-спілкування, там такого нічого немає.
Ага. Ну, але інколи спілкування надихає.
О. О, да, і це бажання довести, що щось можна зробити, тому що здаватися нема сенсу. Я інколи викидаю відео в TikTok, ви бачили, які там коменти наші пишуть і боти кацапські. Просто одна сплошна гидота, що такі є люди, яких ми захищаємо, які чекають кацапів, яким все одно яка різниця, а лучше б ти здох, будеш гроші тягнути з нашого бюджету. А ми тебе не просили, ми тобі нічого не винні. Ну, я їм таким пишу, мене не треба просити, бо ви нікчеми, а ти мені винен і моїм побратимам, і посестрам своє життя нікчемне, бо ти за нашими спинами сидиш і досі гавкаєш.
Який у вас зараз період? У вас ще триває реабілітація. Я бачу, що ви вже протезувалися, так?
Ні, я вже сп... Ні, я вже списаний військовий, так як списаний військовий, мені таки положено де два рази реабілітація на рік по двадцять днів, тобі ж це треба самому придумати, або шукати частні центри, або домовлятися. На жаль, це стабіси, це протези не без колін. У мене є гарні протези, коліна, там мені частний фонд спонсорував, я в Естонії отримав коліно ціною в пара сто сорок тисяч доларів. Тому що держава такі коліна не спонсорує. І от, і от я зараз їду під Львів, там самий класний це реабілітаційний центр в Україні, в Superhumans, там вони, да, мені ці будуть коліна там ставити і будуть вчити ходити, а далі буду вертатися додому.
Superhumans, так, я знаю.
Ну, тут є в нас гарний реабілітаційний центр, тільки що там дуже мало місця, оце на волі учасників АТО. Дуже гарний теж центр, гарні там спеціалісти. Тільки йому от кажу, треба їм більше місця, бо там все просто вжато.
Угу.
О.
Це коли ще раз ви отримали поранення?
В, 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 в рік назад, в травні місяці.
В травні двадцять третього року.
Ну.
Угу. А коли, як вам вдалося взагалі в Естонію потрапити?
Е, тоді це я лежав ще в Києві, познайомився з гарними київськими волонтерами, і вони мені дали адресу фонду нашого українського, він дуже там не сильно таке афішується, мало про нього відомо, який надає ці кошти в Естонії, і в Естонії там хлопцям надають протези.
Що це для вас був за досвід?
І от я рік простояв в черзі, і от більше, чим, ну, навіть більше, ніж рік, я поїхав в Естонію, там поставили отобок Geniums ікс три. Це самі...
Це коли ви були в Естонії?
Да, а це от буквально місяць назад.
Коли?
От зараз їду, думаю, що вже навчать ходити, буде все добре. Але цей процес триває все життя. Все життя треба займатися спортом, все життя треба ходити, реабілітуватися.
А в Естонії ви скільки часу провели?
А там дуже довго не тримають, дуже дороге лікування, двісті п'ятдесят євро в день. Тому в Естонії ми були три тижні, і я там знайшов наших українців, які там є, то ми там і ходили по музеям, і по пивбар водили, такий самий старий в Естонії.
Розкажіть трошки нам більше, власне, про ці три тижні в Естонії.
Я знайшов наших, і ми ходили і в порт, дуже гарний порт, Естонія дуже гарна країна, дуже чиста, там дуже, от якщо брати естонці і наші українці, то вони дуже нас підтримують. Ну, Естонія, вона це по населенню як Волинська область.
Невеличка країна.
Да, але дуже гарна країна, дуже чиста. Ми ще навіть, ну, вже можна розповідати, незаконно втекли в Фінляндію, бо ж лікаря нас не хотіли відпускати. Ми, ну, поїхали там паром дві години до Фінляндії. Нас в Фінляндії зустріли теж українці. Ну, показали, що змогли за той час. Теж понравилась Фінляндія. І вернулись назад. Ну, що ми якраз були на День прапора в Естонії, їздили на концерт, приїжджав. Місцеві виступали гурти, дуже так цікаво, і в них самобутні танці естонців. І був гурт ну, наш, ну, український, тільки з Канади, імміграції, канадської діаспори був. А на День Незалежності ми тут вже збиралися в центрі, там зустрічалися, споминали і надіялися, що Україна швидко переможе.
Скажіть, а оцей випадок, який стався з вами, ваше поранення і його наслідки, чи не підбили вони у вас внутрішнього оцього налаштування і патріотизму, і віри в нашу країну, людей і перемогу?
Е, я завжди вірив в простих українців. І зараз вірю, хоча трошки впала віра, тому що, ну, от реально вже надивився, наслухався, що там мені говорять в очі. Вроді би так, все нормально, нормально, як ближче, то все, там нафіг ти надо, кому каліка, туди-сюди. О, але ж ми самі повинні будувати, єднатися, будувати свою Україну і робити краще для неї.
Коли ви повернулися вже до Луцька, почали тут у нас більше часу проводити, що для вас, вже будучи так на інвалідному візку, стало таким, можливо, найбільшим тригером? От що вас найбільше непокоїть, нервує?
Е, ну, дивіться, от ззаді в мене кафе, да? В нього, я можу в нього попасти?
Так.
І це, і це вісімдесят відсотків всіх закладів в Луцьку.
Немає пандусів.
Е, розбиті дороги. От зараз я буду вертатися додому на возику, там ж яма на ямі. От, е, і так весь Луцьк такий. Не тільки Луцьк, практично всі міста України, вони не є ці, такими приспособлені не тільки там для мене, для інших людей.
Не мають інклюзивної доступності.
Інклюзивності. От мені писав знайомий Швейцарії, там інклюзивність стовідсоткова. Людина на возику, на протезах попадає в любе місце. Якщо цього нема, все, це значить, це, ця штука не працює, штрафи, так само і ця, і вся ця комунальний транспорт, там є, в автобуси присідають, заїжджають, чи відкидаються такі штуки. У нас то, наприклад, в ці в жовті автобуси не заїдеш на возику, навіть сильно захочеш.
Тільки в тролейбуси, мабуть, і то не всі.
І не всі, є ці буси такі, да, відкидаються ці площадки, так водії не хочуть виходити, викидати. Мій друг мене на руках чуть не заносив. Люди відвертаються, бояться, що я когось заражу чимось, наверное, ноги подлітають.
Тобто людський фактор, на жаль, лишається бути невтішним.
Дуже, да, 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 дуже, да. Я мав неприємності і в банку заїжджав, мене не хотіли би черги пропускати. А що ти, каже, кудись спішиш, воно тобі що треба, каже, кудись.
Розчаровує вас внутрішньо такі люди?
Да, інколи, да, дуже сильно розчаровують, тому що, і дивіться, зараз і напади на військових почастішали, тому що це е, делегується владу, яка нічого не робить, поліція, яка закриває очі.
На вашу думку, чого тепер бракує нашим українцям? Тому що єдності.
Єдності, єдності і віри. От я зараз прийду з Superhumans і хочу спробувати зробити хаб для ветеранів, для учасників АТО, який не буде фінансуватися державою нашою, щоб бути незалежним.
Хочете зробити там чи тут, у Луцьку?
У Луцьку, да.
У Луцьку. Тобто там хочете якогось досвіду набратися, я так розумію,
Ну, суперхюманс там вони це дають, і можна попробувати знайти це, якісь ці, ну, щоб спонсорував хтось за кордону.
джерела фінансування.
За кордону, да, щоб не було, щоб не залежати від, від когось. То мрія, але хто, як воно там насправді буде, невідомо.
Але для вас особисто, от поки ви маєте цю мрію, таку ідею, так, які ви завдання визначаєте для цього хабу? От що би ви хотіли, щоб він давав нашим людям, військовим?
Е, підтримувати психологічно хлопців, щоб не спивалися, не, це не були на самоті своїми проблемами. Е, матеріально, але тут треба кожну проблему вивчати, дивитися, кому допомагають, кому не допомагають, тому що дуже багато з'явилося аферистів на цю тему, що роблять збори, типу інваліди.
Тобто нашим людям бракує культури поводження з військовими і в більшості вже з ветеранами війни.
Е, да, мені не тільки з військовими, з іншими людьми. Наприклад, я спілкувався з американкою, яка приїхала, вона казала, ні, ми не такі там добрі, там туди-сюди, ми просто чудово розуміємо, що якщо зараз я не зроблю там той пандус, чи якісь ці, ну, щоб було легше тій людині, вони навіть інваліді нема слова, і людина з іншими потребами.
Що би ви хотіли сказати, до чого можливо закликати?
Єднатися навколо України, навколо батьківщини, навколо того, що ми любимо. І спробувати не, ну, уставати як від, від війни, не втомлюватися, тому що, на жаль, вона ще буде довго.
Не втомлюватися. А нашій армії зараз бракує більше, на ваш погляд, людського ресурсу чи устаткування? Чи не можна про це говорити і там всього?
На жаль, все, всього, всього бракує. І я проти такої насильницької мобілізації, тому що людину, якщо зловили на вулиці і запіхнули служити, з нього не буде солдата. Він або втіче, або буде стріляти в спину своїм, або здасться в полон. Проблема дуже складна, і вона зробилась не, не зараз, а вона в, на всій протязі незалежної України. У нас не було державницької політики, у нас не було виховання патріотичного, у нас все время були при, при владі злодії, які крали тільки гроші і знищили Україну, знищили ту саму армію. Тому складно це все, це треба шукати десь мотивацію якусь для людей, щось думати. І тут і в тилу дуже, дуже багато бути людей, які повинні працювати на армію, платити податки, донатити, щось робити.
Мрії, бажання, чи маєте, чим живете ви зараз, про що думаєте, як заглядаєте у своє майбутнє?
Перше бажання навчитися добре ходити. Далі, ну, наприклад, треба машина, бо треба пересуватися. Це такі мрії. А друга мрія – це перемога. Це і мати активний якийсь спосіб життя, щоб долучатися до того, щоб будувати Україну, розвивати її. Може, я стільки років і так сидів тихенько, нічого не робив. Можливо, це якийсь шанс щось змінити, щось більш активніше просувати.
Супер, нехай вам все вдається. Дякую вам щиро за розмову, було приємно з вами поспілкуватися.
Дякуємо також.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».